Всім привіт! З вами я, Lana, і з початку відео я би хотіла подякувати тим, хто мене підтримує і оцінює мою діяльність. Мені приходять донати, і це важливо, і це приємно, і це надихає. Це говорить про те, що люди бажають адекватного енергообміну, що люди мають благодарність, да, від слова «благо дарую». І це говорить про їхню пошану, про їхню повагу і про те, що їм не все одно, як все відбувається у Всесвіті. Тому я хочу побажати, щоб ті люди, які усвідомлені, які бажають саморозвитку, які мають в душі правильні енергії, гармонійного перетину, щоб вони розвивалися на своєму шляху і щоб їм, у них відбувалися успіхи в житті, і було все саме так, як би вони самі собі того побажали. Дякую вам, друзі, за підтримку і за допомогу. Ну, а сьогодні на рунах хочеться подивитись таку тему, як ваш вибір. У вас є вибір, вам його потрібно зробити, але ви не знаєте, чим це може завершитись. Тому загадуйте зараз один і інший шлях, по якому би вам треба було піти. А руни підкажуть, що буде по ітогу з вами на тому чи іншому шляху. Загадуйте, в кожного своя ситуація. Я ж розкладу зараз на те, що відбувається станом на зараз в вашому житті. По цій підказці ви можете впізнати себе, свою ситуацію, а потім розложу один, перший варіант, загадуйте, перший варіант, що вам обрати, і другий варіант. І ми подивимося, що з того вийде. Покажіть, руни, що відбувається станом на зараз у людини, яка дивиться цей розклад. Покажіть, руни, що тривожить, чого хочеться, що відбувається. Покажіть. Так. Ну, почнемо з того, що станом на зараз, то у вас є якась ситуація, вона доволі несподівана для вас, і вона, можливо, пов'язана з якимось вашим минулим, але вона викликає у вас негативні емоції. Вам некомфортно і неприємно. Можливо, ви щось узнали неприємне для себе. І тут потрібно, як ви думаєте, проявити твердість духу і характеру. Можливо, хтось бореться за справедливість. Можливо, у когось ці емоції пов'язані з якоюсь людиною, з чоловіком. Хтось, можливо, переживає за когось, хто на війні, або сам не хотів би опинитися на війні, тому що Тейваз – це ще й руна воїнів. Так що тут станом на зараз ситуація якась доволі травмуюча, негативна, неприємна, можливо, пов'язана з минулим для когось, можливо, пов'язана з таємницею, яка відкрилась вам, або ви звернули увагу на щось досить несподівано, і це також неприємні почуття, неприємні емоції викликає. І ви розумієте, що в цій ситуації треба проявити силу духу, добитися справедливості. Тут, як я вже сказала, може бути два варіанти розвитку подій. І зараз руни нам підкажуть, що буде, якщо піти одним шляхом першим. Що буде, якщо піти першим шляхом? Покажіть, руни. Шлях перший.
Так. Шлях перший. Ну, тут, можливо, ви будете, будете думати, і все розпочнеться з того, що все ж таки ви отримаєте якісь результати, щось почне відновлюватися. Енергії будуть не начебто, знаєте, як буде здаватися, що все добре, це успіх. Буде приходити інформація, вам буде зрозумілим щось. І все ж таки по ітогу це буде неприємно, і ви отримаєте, можливо, навіть розчарування цим шляхом. Результати того, що ви зможете для себе прояснити, рухаючись цим шляхом, обираючи цей варіант розвитку подій, може призвести по ітогу до розчарування і невдоволеності. Покажіть, руни, точніше, про що тут. Так, це стосується для когось особистих стосунків. Ви розчаруєтесь або будете незадоволені. Для когось, можливо, це стосуватиметься якихось ваших домовленостей, контрактів, договорів. Якщо тут е, <clears throat> вам щось запропонували і ви приймете цю пропозицію, то спершу у вас будуть не начебто результати, вам буде здаватися, що все відновлюється, але все ж таки буде все більш ясніше з часом і зрозуміліше, і буде невдоволення якимись стосунками, якимись своїми партнерами. Так, а покажіть, руни, що за результати будуть. Так. Ну, тут дійсно іде як трансформація чогось відновлення. Можливо, тут у вас розрив з партнерами були, а потім почнеться відновлення. Можливо, сварки були, тут захочете примиритися з кимось. Можливо, тут будуть нові якісь стосунки з Нові стосунки з партнерами по бізнесу. Можливо, хтось захоче з кимсь поспівпрацювати. І тут, як знаєте, щось дійсно воно нове буде. Чи то новий етап, чи то взагалі новий партнер, нове партнерство, нові договори. Але те, що буде здаватися успішним, потім може призвести до невдоволеності. Чому буде незадоволення? Покажіть руни. Із-за чого? А тому що, можливо, це буде вже не так, як було, або не так, як вам би хотілося. Можливо, це будуть просто якісь зміни, і вони, можливо, ви до них не готові. І це призведе до розчарування. Зміни в чому? Ну, скоріш за все, зміни тут будуть такі, що ці стосунки, вони, можливо, не піддаються вже відновленню. Або ж вони будуть стояти на місці. І це буде застій. Якщо раніше, можливо, вам здавалося, що ваші стосунки яскраві і наповнені енергією, якоюсь пристрастю, почуттями, то тут буде застій, це буде не те, чого вам би хотілося, і ви будете розчаровані, незадоволені. Тому треба, якщо ви надумаєте щось там відновлювати або з кимось домовлятися, треба м, слідкувати уважно за тим, щоб це не було застійним, щоб не йшло на спад. Ну, якщо це стосується договорів і стосунків з робочими, бізнесовими якимись партнерствами, партнерами, то також, якщо ви приймете цю першу пропозицію, з кимось будете домовлятися, то слідкуйте за тим, щоб потім ви не потрапили в застійну ситуацію, коли нема розвитку. Бо особливо в партнерстві близькому, в партнерстві, коли ваші доходи, наприклад, залежать від партнерів, то дуже важливо, щоб бізнес розвивався, щоб стосунки розвивалися, щоб не було це разовим якимсь <clears throat> моментом і не дало тільки разового результату.
Так, ну да. Е, можливо, тут буде, знаєте, ходити все по колу, а, або ж прийде якась потім інформація до вас через деякий час, не зразу, яка зможе вас розчарувати. Тому перший варіант розвитку подій, він ось такий. Відновлення, перші результати. Здається, що зміни, трансформація, але зміни можуть бути такі, як ви не очікували. Ви очікували перемоги, ви очікували успіху і хотіли цього по результату, але може бути застій. Може бути навіть якась, ну, знаєте, як зупинка, деградація, зміни на, не скажу, що це буде погано, але це буде шлях без розвитку. Добре, покажіть, руни, інший шлях, якщо ви оберете, що буде другий варіант, що відбудеться тоді. Інший шлях. Так, інший шлях також не дуже то позитивний, саме той, який ви загадали зараз. Тут може бути, може бути як начебто якийсь хаос, відчуття беззахисності і відмова від якогось шляху. Тут може зірватись поїздка якась, або ви самі не захочете відмовитись кудись рухатись. Тут може бути якась подія, якийсь розвиток подій, ну, не зовсім який співпадає з вашим баченням, щось нетрадиційне. І тут як начебто викличе потім у вас відчуття того, що не можна цьому якось протистояти, і ви відмовитесь кудись рухатись. Так, покажіть точніше, про що ось тут. Так, криза. Так, зараз я подивлюся. Так, куди дорога закриється? Угу. <laughs> Ага. Куди все-таки закриється цей шлях?
Так, другий шлях тут, скоріш за все, може бути такий варіант, що відійде якось в минуле якась криза тоді в вашому житті. Знаєте, як наче ви боялись, але все ж таки наважились. І тут буде як залежність, можливо, від якогось спеціаліста, від якоїсь людини, від якогось професіонала. Ви, ну, будете як наче залежати від нього, і нічого не можна буде з цим зробити. Можливо, це буде просто якась людина, розумна людина, або ж це стосується взагалі колективу людей. І у вас буде залежність від цього колективу або від цієї людини. І це м, закриє вам якийсь шлях, ви передумаєте, ви не зможете кудись поїхати або не захочете кудись вирушати. На питання куди, то тут, як наче, шлях закриється для того, щоб витрачати свій ресурс на руйнування якихось стосунків, на паузи, на призупинку якихось процесів. Знаєте, як вам буде страшно, але ви все ж таки наважитесь, хоча воно трошечки не гармонує з вашим внутрішнім світом. Можливо, воно не зовсім відповідає вашому баченню. Щось таке не дуже традиційне для вас. І це страшно, це доволі, знаєте, тригерить півсвідомість, вона боїться змін, боїться нового. Але тут буде як на вашому шляху якийсь чи то колектив, чи то люди, чи то спеціалісти, які все ж таки, обравши цей шлях, можливо, підкажуть, поведуть, можливо, тут буде якась співпраця чи стосунки з кимось. І по ітогу ви, якщо планували, наприклад, ну, наприклад, поїхати десь на заробітки, або змінити місце роботи, або вирушити кудись і витратити, і прикладали ви хотіли, от хотіли, то тут ви передумаєте рухатись туди, куди ви не начебто хотіли. Це може бути пов'язане з фінансами, а може бути пов'язане будь-з чим в вашому житті.
Може, хотіли наймати якогось спеціаліста, звертатись. Може, хотіли самі їхати десь на заробітки. Тут закриється якась дорога, якщо ви берете другий шлях. Вам буде, можливо, страшно, а можливо, навпаки, цей нетрадиційний підхід все ж таки виведе вас з якоїсь кризи, припинить її. У когось, можливо, тут було бажання зруйнувати, наприклад, стосунки, вийти з них, да? То якщо ви підете цим шляхом другим, то ви не начебто як передумаєте і передумаєте руйнувати стосунки, а є такий шанс, що ви захочете або спробувати ще раз, або залишитись в стосунках, або просто відчуєте якийсь імпульс цього поки що не робити. Точніше, що за людина тут? Ви, як наче тут не будете більше захищатися від якоїсь людини або людей. Ви, може, відкриєтесь комусь, може, вам буде підтримка від когось. Як наче ви відкриєтесь, ви погодитесь, да? І тим самим, ну, передумаєте кудись їхати, кудись рухатись. Можливо, це пов'язано з переїздом, змінами, а можливо, це пов'язано з руйнуванням якихось стосунків. Можливо, навіть і кризових, але рухаючись другим шляхом, ви поки що, принаймні, передумаєте це робити. Ну, на питання, що за людина, то це може бути людина, ну, доволі спокійна, інертна, холодна, можливо, вміє концентруватися, можливо, з ним у вас були якісь непорозуміння, перешкоди. Якщо це колектив, соціум, то тут, як наче, знаєте, були також перешкоди, були охолодження в цьому колективі. Можливо, це е, говорить про те, що у вас були якісь перешкоди на шляху до цього колективу, да? То у вас буде, як наче ви їм, їм відкриєтесь. Угу. Так. Можливо, ви не могли вирушити цим шляхом, тому що у вас були, ну, вам перешкоджав вас, ваш фізичний стан, там, здоров'я не дозволяло. Угу.
Так, ну, добре. А що ж тут ще можна побачити? Того. Так, ну да, тут може бути таке, що рухаючись другим е, варіантом розвитку подій, все ж таки бажання щось е, зупинити і зруйнувати тут якби відпаде. Да? Ви відокремитеся від цього, ви зруйнуєте оце бажання щось зупиняти. І тим самим, як не дивно, ви закриєте і собі дорогу до цього, да? Бо так цікаво випадає, що цей другий варіант, він призупинить рух до зупинки руху, да? До руйнування, до того, щоб щось зруйнувати. От є, станом на зараз, мабуть, є бажання щось зруйнувати, від чогось відмовитись, звідкись піти. То, прийнявши пропозицію від якогось колективу чи людей, з якими, можливо, ви раніше не могли комунікувати, то це, ця, це питання відпаде. Чи воно вам на користь, чи на благо, я не знаю. Але, е, погодившись на другий варіант, це бажання відпаде. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Всім пока.
Ще хочу попередити, що якщо ви підете другим шляхом розвитку подій, то будьте уважні, може бути важко, може бути страшно, можуть початися проблеми в родині, в роду, в сім'ї. І якісь люди можуть вас там блокувати ваші починання, ваші, ваші дії, можливо, ображатимуть вас. І тим самим у вас як закриється шлях, можливо, навіть відпаде всіляке бажання рухатись саме цим обраним шляхом по ітогу. І вам захочеться якось звернутися з цього шляху, покинути його. Ну, це не для всіх, звісно, але така можливість вірогідна і будьте уважні. Ну, тепер, мабуть, точно все. Бажаю всім миру, добра і обрати той шлях, який призведе до успіху.